Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. У нас третій день турніру, потужне усилення на трьох зіркових героях без червоного кольору. Так, топ десять. Добре, дивимось. Так, оборонка Б. Ну, в принципі, непогано Фаєс тримає. Треба краще атакувати, бо вчора було дві поразки, тому треба, напевно, щось змінити. Давайте подивимось. Джолі. Джолі неприємний, але він дуже повільний. Він дуже повільний. І ця ще сова. Треба, напевно, Тайрому брати отакого, який буде діспелити. Хоча тут Чочин він сповільняє, Зарел теж повільно. Ну, давайте ще такою командою спробуємо. В принципі, Бертульф камінчики бафає. Але знову ж, бачимо, що поляна не нашого кольору. Так, ну через Джолі можемо трішки попрокидувати. Давайте ось так. Хоча це, напевно, теж така не дуже ідея, бо якщо він бафне, то нас просто стичок проб'ють. А він все ж таки сходить. Ну ось як так? Дуже повільний герой. Заряджається швидше, ніж мої швидкі. Давайте тут фіол пошукаємо. Зелених дуже багато. Ну, прийдеться через нього і далі прокидати, щось шукати. Він ще... А, він же ж бафає розгон ще. Так, давайте його задіспелимо і прокинемо тоді ось так. Зараз буде Чочин, а жовтих в нас таки немає. Ну, там вже всі майже готуються. Ну і комбо ніякого цікавого не летить. Тільки через центр прокидати, там один фіол. Ну, звісно, хто б сумнівався. Трієчка жовтих нічого нам не дасть, але прийдеться збирати, хоч так.
Ну, все там вже ця готується. Одні сині. Є четвірка, але ми можемо не встигнути. Нам би рехетри хоча б зарядити. Все. Рехетри немає. Там зараз лікує. Ну, ще й Зарел. Це просто якийсь треш. Дуже повільний герой. Три рази ультанув. Ми зарядили тільки фіолетових. Ну що ж, ось такий він турнір. Ну добре, давайте так прокинемо. Можна вже виходити. Не випускає, все добили. Ось так такий початок. Джолі, хто б міг повірити. Угу. Ну, давайте так і поїдемо. Діспел потрібен. Ну, а тут зовсім інша справа. Фіолетових багато, але жовтих не дуже. Ну добре, давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Кристал не виходить. Давайте тоді четвірочку. Це трішки зайвого було. Бертульф майже від'їхав. Давайте ось так. Буде у нас четвірка жовтих. Так. Тарума може поки притримати. Під крістом не становиться. Ну добре, давайте ось так. Може, ми доб'ємо тоді Акілу. І ось так прокинемо жовті. Нарешті ми зарядили жовтих, але Бертульфа вже добили. Добре, тоді б'ємо сюди. І спробуємо одним фіолом пробити. Так, добре. Що далі? Гупі сповільнить. Давайте ось так трієчку тоді фіолетових. Це ж може відродити. Прийдеться почистити поле. Не добили. Так, кого він там підняв? Олесю підняв.
Добре, напевно, тоді її будемо забирати, бити сюди і прокидати ось так фіоли. Так, жовтенькі під'їхали. Сповільнення буде. Але, можливо, ми зарядимо жовтих. Тільки фільтон зарядився. Ну добре, все одно пробиваємо. Тут шукаємо жовтенький камінчик. А, гупі вже майже добили. Так, добре. Ну тут впорались, пощастило. Так, поїхали далі. Так, і їдемо. Ось фіолів дають. Давайте ось таке комбо прокинемо. Угу. Тепер ось так, з червоне з фіолетовими. Нам би жовтеньких ось тут по центру знайти. Так. Тихо. Давайте спробуємо все ж таки вдарити. Напевно, таймеру потрібно було іншого брати. Давайте ось так. Дві трійки, фі... Дві трійки жовтих. Хотілося б жовті в пустоту прокинути. Давайте зробимо, напевно, четвірочку. Це забагато. Але б'ємо ось так. І прокинемо ось так жовті. Бертульфа зараз доб'ють. Спробуємо добити рехетри. Ця зарядилась. Зараз будуть тички. Так, лікуємось. І прокинемо ось так. Може, жовтими доб'ємо цього яда. Так, яда пробили. Нарешті ми можемо Бертульфа використати ось так. Тут прокинемо четвірочку фіолетових. Це не знімається, так? Скільки ходів?
Два ходи. Ну, добре, давайте бити сюди. Ось так, раз. Все ж таки сюди б'ємо. Тут ось так обережно прокинемо, зробимо там четвірку зелену. Полетять жовті, може доб'ємо ело. Так, добре. Тепер б'ємо сюди. Ось так фіоли. Пробиваємо. Все добили. Ну тут теж пощастило з камінчиками. Поїхали далі. Так і їдемо. Так, ага. Тут почали давати жовті, але й зелених багато. Так, прийдеться зразу використати кріс. Угу. І фіоли почали під'їжджати. Так, лікуємось. Спробуємо добити його. Ось так фіолами. Тут фіоли Фельтона. Сподіваюся, йому вистачить. Вистачило. Тепер прокидаємо в Джаріфа. Може, жовтий? Ні. Його спробуємо добити. Ну, все, залишився один цей водник, він вже загрози нам не становить. Доб'є. Не добила, але нічого страшного. Так. Угу. Шукаємо, шукаємо. Ось так прокинемо. Так, тут є фіоли. Давайте. Ось так. Затягується бій. Жовтий. Жовтий не доїхав, але, можливо, вистачить. Так, вистачило. Ну, тут швидко вийшло. Поїхали далі. Так, медведиця, медведиця, Дон. Треба квасір. Треба квасір і діспел залишаємо. Давайте все ж таки квасірчика візьмемо. Ну, поїхали. Цей Бетті теж неприємний своєю м'якою шкірою. Але подивимось. Хм. Ну, давайте ось таке комбо.
Трічка фіолів в кінцаїсі можна прокинути. Там десь може жовтенький. Ні, це вже забагато. Так, жовтий доїхав. Але той зарядився. Так, ну тут ми це витримуємо. Давайте трієчку ось так. Нам би квасірчика зарядити. Ось так прокинемо. Будуть жовтенькі. Не зарядилась рехетри. Це погано. Так, добре. Робимо так. І, напевно, вдаримо сюди в Бетті. М-м-м, на медведицю Фельтон не спрацював. Це дуже погано. Давайте ось так один жовтий заберемо. Може, зарядиться рехетри у нас нарешті. Так, ще й одна сова буде. Дві навіть. Так, лікуємось. Давайте ось так. Може, фіол доїде? Ні. Все поле. Зелене, синє. Так, робимо ось так. Медведиця знов зарядилась. Так, ми можемо спробувати Беті пробити через комбо жовтими. Е, можемо вдарити, може і медведицю заберемо. Ні, не забрали. Давайте тоді ось так. Угу, трішки легше. Але не дуже. Так, медведиця від'їхала. Давайте тут пошукаємо фіол в пустоту. Ні, закрився зелений. Ось вони фіолетові. Комбо поїхало. Ну, чудово. Розшевелили полянку і все. А, він відродився. Ну, добре, давайте ось так. Все, бджілки доїли. Поїх... А, все, на сьогодні все. Ну, маємо одну поразку, навіть топ один зайшли. Давайте дивимося оборону на тому ж рівні. Рейтинг дві тисячі дев'ятсот сорокове місце. Ну, дуже далеко, але, напевно, прийдеться завтра викупатись. Ну, подивимось, можливо, і ні. Ось такий був у мене третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.